Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, Володя Фурман, моя голова лиса і борода синя. Я українчик із Сполучених Штатів, я займаюся тим, що організовую стабільний потік українчиків геть з України, тому що вони мені потрібні тут. Дуже приємно зустрічати українців, які також знаходяться в Сполучених Штатах, спілкуватися з ними, проводити час. Та сама ситуація в Європі. А в Україні українчиків багато, хай не буде такою скупою. Ну що ж, погані новини. Сьогодні я прочитав, на очі попало висловлювання Трампа про те, що в зв'язку із обстрілом Сумів, що там 35 людей загинуло, 117 поранених, і що президент Сполучених Штатів сказав, що український наш верховний лідер, президент Зеленський, він розділяє із Путіним провину за людські смерті. Він каже, що ти не можеш починати війну проти країни, ну, проти когось, хто в 20 разів більший за тебе за розміром, маючи надію, що ці люди дадуть тобі деякі ракети. Тобто, мушу визнати, що Трамп, в нього таке своєрідне бачення цього всього, але воно не позбавлено сенсу. Тому що фактично Зеленський як представник українського уряду, ну, фактично він не є таким якимось одноосібним, він там просто номінальна фігура, яка вивчає тексти, ну, тобто поширив той 95-й квартал на керування всією країною, втілив той серіал «Слуга народу», перевів його на новий рівень, це телешоу. Він не є самостійною людиною, в нього там немає власних ідей взагалі стосовно цього всього. Можливо, там якісь гумористичні частини сценарію він то дописує, гумор у нього чорний. І це зовсім не смішно зараз це, що відбувається. Але його руками чоловіки сидять в Україні, їх фактично взяли, ну, заручники чи позбавили права на свободу. І разом із ними тримають і жінок, і дітей, тому що жінки не всі є соціопатками, не всі позбавлені емпатії, і Просто велике число є цілком нормальними, притомними людьми, які не хочуть покидати своїх чоловіків, не хочуть руйнувати сім'ї, не хочуть, щоб діти росли і не бачили батька. Вони ось продовжують залишатися в Україні, в тому числі і в Сумах. Вони також продовжують залишатися. Ну і от така фігня трапляється, коли прилітають там російські ракети. Росіянам їм свого народу не жалко, в них там життя нещасливе, чоловіки в них нещасливі і жалюгідні. Вони не можуть самі накласти на себе руки, їм треба, щоб їх хтось повбивав. Бо їхнє життя зовсім їх не радує, вони за нього не тримаються. Ну і вони хочуть, щоб всі страждали навколо них. Ситуація в Україні мало чим відрізняється від цього. І ось таке от виходить, що країна закрита, країна не може чоловікам, які мають сім'ї, дати можливість покинути Україну. Замість того, щоб брати в армію 18-річних, так як це відбувається по всій планеті, так як це відбувається в Сполучених Штатах. Хлопці 18 років, вони здорові, сильні, вони мають багато ініціативи, ентузіазму, і вони раді старатися робити війну гуртом. А дорослих чоловіків, які мають сім'ї, які мають дітей, ну, ні в якій країні вони не є в перших рядах мобілізації. А в Україні це все вивернуто з ніг на голову, тому що воно виконує свою роль. Воно дозволяє постачати от такі от страшні речі, показувати, який є лютий ворог, який лютий сусід Росія, що він там вбиває людей. Що росіяни приходять, вони вбивають людей, там гвалтують, вбивають жінок, дітей і літніх людей, так як це було у Бучі. Буча, вона, ну, треба бути ідіотом, щоб не розуміти, що відбувається із містом, коли туди входять ворожі війська. Ну, скільки мені в голову насрали впродовж історії, але я особисто роздуплився. Я особисто знав, що там будуть вбивства, що там будуть зґвалтування, що жінки, які там залишаються, вони не тільки будуть зґвалтовані, а ще й чоловіки їхні будуть вбиті. От мені, простому хлопцю, якому там було, не знаю, 40 з чимось років, я оцю фігню знав, чим вона загрожує. І Ті, котрі Вову Зеленського тримають за президента, вони теж цю всю фігню знали. Їм треба була просто картинка, щоб показати, щоб за ці смерті виторгувати собі озброєння, що, власне, вони і зробили. І що вони продовжують робити? Тому що тримати цивільних в зоні бойових дій або в прилеглих територіях до бойових дій, ну це безглуздо. Військові в таких умовах воювати не можуть. І безглуздо брати в армію чоловіків, які мають сім'ї. Ті, котрі мають сім'ї, ті, котрі мають дітей, ну їх там не повинно бути. Вони, якщо там повинні бути, то їхні сім'ї мають бути в безпеці, вони мають бути десь за межами України. Або в тій частині України, куди нічого не прилітає. І про їхні сім'ї має дбати уряд України. Якщо батько йде на війну, то дружина і діти, вони мають висіти на шиї уряду. Уряд має дбати про їхнє житло, про їхнє харчування. Ну і в цьому ціль країни. Країна, вона для цього і має бути і створена. От це ті засади, той фундамент, на якому базується доцільність такого явища, як країна. Ну, але Україна не така. Україна – це цілком терористична країна, яка, на відміну від інших терористів, які беруть заручники чужих людей з інших народностей, то Україна, вона бере в заручники власних людей, власних дітей для гарної картинки. Ну і про, власне, от про що говорить Трамп. Ну, треба було бути рідкісними ідіотами, щоб не розуміти, що після 2014 року буде продовження. От надо просто перестать стрілять, ну, конечно, можна просто взяти і перестати стріляти. Але для цього треба мати ну, велику силу на своєму боці. Бо війна і стрілянина, вона не припиняється от просто так, з доброї волі. Вона припиняється тільки через те, що інша сторона має значну перевагу. І цю перевагу треба було організувати. І було достатньо часу, щоб цю перевагу організувати. Було цілих 8 років, щоб цю перевагу зробити. А вона зроблена не була. І ніхто її не збирався робити. А стратегія була така, що ми покажемо, скільки в нас тут загиблих жінок і дітей, скільки в нас тут загиблих цивільних, ну і нам дадуть. Нам дадуть на шармака, тому що якщо нам не дадуть, то в нас буде ще більше загиблих дітей і жінок. Ну і, власне, в нас є ще більше загиблих дітей і жінок.
Це от такий самий випадок в Одесі в минулому році в цю пору, ну десь, може, не в цю пору, може в лютому місяці, от коли в Одесі загинула мама і там кількохмісячна та дитина, оце спонукало мене робити те, що я зараз роблю. Тому що я розумів, що чому ці жінки залишаються в Україні, чому вони там залишаються, чому вони там народжують тих дітей далі, і чому вони не покидають територію. Тому що в них є чоловіки, яких вони не можуть полишити. А їхні діти, і вони самі є заручниками. Чоловіків тримають як резерв, якими регулярно поповнюють Збройні Сили України. А мобілізовані на вулицях, мобілізовані примусово, це зовсім низької якості матеріал для того, щоб з них робити воїнів. Воїни вони мають бути вмотивовані. А от воїни можуть бути вмотивовані, коли з їхніми рідними все гаразд. Коли про їхніх рідних дбають, коли вони в безпеці. Тоді можна йти боронити власну землю, відвоювати її назад. Але Україна, вона не така. Ну і Трамп він про це говорить. Він це говорить от такими словами, якими говорить. І нічого доброго це для нас з вами не несе. Тобто сподіватись на співчуття від Трампа, ну, марно. І марно сподіватись на те, що хтось буде воювати за Україну і хтось буде постачати зброю великими партіями і там згідно затвердженого графіку. Тому що 3 роки війни – це дуже тривалий період, і за цей час Україна вже сама мала би щось зробити із тим, щоб виробляти озброєння. Озброєння справа не хитра. Налагодити виробництво його можна. Там, за той самий Радянський Союз, яким він кінченим не був, ці танки Т-34 вони клепали в потоці. Літаки робили і все, що треба, робили для того, щоб боронити той сталінський режим. А Україна, вона не знаходиться в такій сраці, в якому був Радянський Союз. В Україну гроші вкладати є сенс, дати гроші на те, щоб побудувати військові заводи, ну це запросто, тому що на відвойованих землях є цілком достатня кількість природних ресурсів, які можна добути, переробити і сплатити ці борги.
Тобто, про що і, власне, Трамп і веде розмову там про якісь рідкоземельні метали. Так, у якийсь такий дебільний спосіб він це говорить. Але воно сенсу не позбавлено, те, що він каже. Тому це все сумно, надії немає на якесь там закінчення війни, тому що Вова Зеленський, він не збирається віддавати Путіну те, що він хоче. Путіну, війну можна припинити, якщо дати Путіну те, що він хоче. Він поживиться цим шматком України, і на якийсь час війна припиниться. Можливо, за якийсь час, за цей час вже йому кордони би могли відкрити там за пару років того перемир'я. І якась частина народу би нормально таки втікла з України по-нормальному. Бо фактично люди, українські чоловіки, вони не здатні на такі вчинки. Вони з одного боку шеймляться, тому що вони хочуть втекти з України, коли інші воюють, а з іншого боку, в них немає ніякого стержня в кожному із них, тому що їх виховувала мама і бабуся. А людського батька ні в кого толком і не було. І зараз цілий соціум такий. І західне суспільство очікує цих змін від українців, від українського народу. Те, що вони візьмуть, зрештою, владу над собою у свої руки і владу над країною у свої руки. І з дійсним справжнім народовладдям в Україні можна було би порішати постачання там того озброєння. І не було би такої безпорадності, коли люди потрапляють до тих збройних сил, коли вони самі собі не є там хазяями, коли їхні бойові підрозділи самі нічого не вирішують, нічого не планують. І вони просто є частиною великої людської маси, якою просто жертвують як боєприпасами в гарматах, мінометах і тому подібних речах. Людей використовують як живі снаряди, можна сказати. Ось так якось. І ця ситуація могла би змінитися, якщо би люди люди самі цінували своє життя і змусили цінувати своє життя всіх інших навколо себе. А для цього треба щось робити. А зараз, ну, це зробити, ну, це фактично неможливо, тому що всіх чоловіків загнали в ті умови, з яких вони з хати не можуть вийти. Що вулиці порожні, і що там телеграм-канали кишать тою бусифікацією. Таке от сумне для кожного українця. Тому, що ж, беріть, робіть щось своїми долями, підписуйтесь, ставайте спонсорами. Дякую, кількість підписників росте, вже понад 9700. Тут незабаром, може до кінця цього місяця і збільшиться, ну і буде 10 тисяч, що за цілий рік є дуже важливим здобутком для мене. Що тут для спонсорів є маршрути, у нас є телеграм-спільнота, це все в описі під цим відео. В телеграм-спільноті є там койоти, ті, котрі койоти в законі, так би мовити, котрі приєднались до профспілки койотів. <laughs> Крім цих койотів, що є в телеграм-спільноті, є ті, котрих знаю я, котрі не є членами профспілки койотів. <laughs> І вони допоможуть вам вийти. Вони поділяться власним досвідом, вони розкажуть і дадуть відповідь на ті запитання, які у вас є. Тому зараз дуже хороший час це робити, тому що відкладати на потім, ну, немає сенсу. Тому що ця війна, ви не дочекаєтесь, просто сидячи в квартирі, щоб вона закінчилась. Ви дочекаєтесь того, що вони за вами прийдуть. Тільки й того. Чекати закінчення війни можна за кордоном. Можна за кордоном, будуючи своє життя з нуля, вивчаючи іноземну мову, будуючи нову кар'єру. Ось там можна чекати війни, тому що після завершення війни, як країна, якою би вона не була, вона буде вас потребувати з вашими новими навиками, з вашими новими скілами, з вашим новим світоглядом, з вашим новим способом життя. Ну що ж, чекаю вас всіх тут. Давайте про себе знати з того боку кордону.